Друзі, всіх вітаю. Григорій Пригеба. Страшнейшая катастрофа в Луганске. Вы помните, 10 лет тому загинули 40 героїв, справжніх героїв. Це 40 десантників и 9 членов, подготовленных членов экипажа Ил-76, которые сбили над аэропортом Луганска Переможне, населений пункт. Ніхто не покараний. Козлов отпущения там начали искать когось. А я вважаю, що хлопців послали на вірну смерть. Как авіатор. Я знаю потужності цього літака. Ну, 400 километров от Днепра, даже меньше. Преодолеть можно за 5 часов было на любых транспортных засобах. Ну, 40 хлопців. Ну, должно было больше, там несколько экипажей лететь, да? Три или сколько должно было лететь? Ну, пускай 100, 200, ну, три Богдана, 4 Богдана. Техника, значит, и бэтэры пошли бы. Наоборот бы километров за 10, за 20 зачистили бы еще территорию Луганской и Донецкой области. Подготовленные бы хлопці. Нахера їх послали, блядь? Скажіть, будь ласка, хто за це повинен відповідати? А тому, що знищували вже наші міста, знищували націю. Ви пам'ятаєте 6 квітня, 6 апреля, когда вооружили ополченцев, ці генерали сраные, Петрулевич, да, генерал-майор, свободно ходить, генерал-полковник цей Болоцький Міша, де він зараз? Губернатор сраний, блядь, Луганської області, которого призначив Турчинов. Гуславський Володя, генерал-лейтенант, да, поліціант, міліціант тоді ще був. Отак і хлопців послали на вірну смерть. І ніхто не відповідає. А безвідповідальність, вона порождає вседозволенность. Котлы потом пошли, Иловайские, Дебальцевские. Вы помните, как Гиркин выходил там 3 или 2 дня со Славянска, никто его не трогал. Договаривались, договаривались. Турчинов, Петя, Яценюки, хто там, я не знаю, руководство держави. А потім ми кажемо, чого зайшли в 22-му році, скрізь позаходили, Луганщину здали, свободно до Маріуполя дійшли, Херсон захватили. А потому что никто не сидит с 2014 года. А герої, вони сегодня, бачите, те, которые могли бы судьбы решать нашої держави, наші з вами, их просто кидали в мясорубку. В этих котлах и точно так, как и Ил-76. Послали хлопцев на верную гибель. Справжні герої. Слава героям! Слава героям України!